Спрямували кошти на З С У. На Прикарпатті скасували тендери на суму понад сорок три мільйони гривень. Вони стосувалися благоустрою, ремонту адмінбудівель та придбання оргтехніки. Натомість цю суму спрямували на забезпечення потреб війська.
Відтак, ще до кінця дві тисячі двадцять третього року територіальні громади, яких ми заслуховували на засіданні, перегля-, переглянули і оптимізували бюджетні видатки від надходжень військового П Д Ф О з метою перерозподілу коштів на потреби оборони та війська. Крім того, збільшили планові видатки, витрати на забезпечення військових формувань на вісімдесят два мільйони гривень. І ще десять мільйонів гривень громади спрямували на цільові програми підтримки війська.
За доцільністю використання бюджетних коштів слідкує робоча група «Прозорість та підзвітність». За словами фахівців, вони постійно моніторять тендерні закупівлі громад в програмі «Прозоро» та аналізують видатки місцевих бюджетів.
Уже в листопаді двадцять третього року громади загалом збільшили свої витрати для військових на вісімдесят один мільйон гривень. В Коломийській міській тергромаді було скасовано раніше оголошені тендери на понад вісім з половиною мільйонів гривень. В Яремчанській міській тергромаді скасовано раніше оголошені тендери, які не стосувалися фінансування військових потреб, на майже двадцять мільйонів гривень. У грудні двадцять третього року, враховуючи рекомендації Бурштинською громадою, як уже зазначалося, були скасовані резонансні тендерні закупівлі на будівництво оглядової вежі. Е, значить, загалом упродовж листопада-грудня двадцять третього року скасовано дванадцять значних тендерних закупівель на загальну суму понад чо-, е, сорок три мільйони гривень.
Втім, є й такі громади, що знехтували рекомендаціями робочої групи та не заклали фінансовий ресурс на підтримку наших захисників, каже Зоряна Манюк.
Не всі громади тергромад взяли до уваги рекомендації робочої групи, що дуже сумно. Натомість спрямували кошти на потреби, які не є першочерговими у час війни. Так, на засіданнях робочої групи наголошувалось, що в останні дні двадцять третього року чимало громад Прикарпаття навпаки активно закуповували обладнання та техніку невійськового призначення, ремонтували вуличне освітлення, проводили роботи щодо облаштування прибудинкових територій.
Долучитися до моніторингу державних закупівель мають змогу і прикарпатці. На сайті Івано-Франківської О Д А діє спеціальна форма, з допомогою якої можна поінформувати робочу групу про неналежне використання коштів. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.